Вакцинація від грипу серед прикарпатців не особливо популярна. На даний момент щепилося лише 300 мешканців області. У міській дитячій поліклініці пацієнтів на таку процедуру від початку місяця тільки троє неповнолітніх. Медики припускають, батьки не в змозі купити вакцину, адже коштує вона близько сотні гривень.
Скоріше всього, що через гроші. Так, бо не кожна мама може дати 100 гривень. Є такі заможні, що не дивляться, і є в нас такі, що кожний рік роблять.
Батьки додають, окрім надто високої ціни вакцини, ще й не впевнені у її ефективності.
Ну, я чула, але бажання нема. Я не знаю, наскільки це ефективно, тому не буду це проводити.
В питанні щеплення від грипу лікарі одностайні. Воно необхідне, адже в цьому епідсезоні в Україні очікується циркуляція двох нових штамів грипу – Вісконсін та Вікторія. Оскільки українці на них ще не хворіли, без вакцинації підчепити недугу їм буде легше.
Слід очікувати більш, я так думаю, інтенсивніший процес розвитку підпроцес захворюваності на гострі респіраторні захворювання, і відповідно він, я так думаю, що буде швидше він наступить, тому що наших населення немає захисного імунітету від цих двох штамів вірусу грипу.
До речі, діагностика грипу відбувається у вірусологічній лабораторії обласної СЕС. Тут визначають недугу одразу за трьома параметрами – експрес-методом, аналізом сироватки та ДНК вірусів. В цьому році нових форм грипу ще не виявляли.
Це мають бути актуальні, але крім того, будуть ще ті, які були штами у нас циркулювати теж. Тобто вони нікуди не ділися, бо по сероконверсії, тобто по сироватках ми бачимо, що вони йдуть. Нових поки що штамів в мене немає. Поки що нових ми не бачимо, щоб вони йшли. У нас поки що.
Наразі в аптеках області наявні 4 види вакцини, і всі вони здатні боротися з оновленим грипом. За словами медиків, прикарпатцям щепитися можна упродовж всього епідсезону, а ефект від процедури триватиме до 12 місяців.